80 тисяч доларів за яблука. Правоохоронці викрили незаконну діяльність 45-річного івано-франківця. Зловмисник підозрюється у масштабному заволодіванні електронною технікою. Йдеться про 60 пристроїв Apple вартістю понад 80 тисяч доларів США. Фігуранта затримано, йому повідомили про офіційну підозру.
В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що 45-річний мешканець обласного центру замовив техніку Apple, домовившись із продавцем про накладений платіж. Після отримання товару через довірену особу аферист запропонував останньому передати гроші у відпочинковому закладі. Однак, відволікши його та повідомивши неправдиву інформацію, зловмисник залишив приміщення та втік у невідомому напрямку. Відтак шахрай не розрахувався із посередником за дорогі гаджети та техніку.
Слідчі розкрили мережу збуту краденої техніки Apple за місцями проживання фігуранта та у двох крамницях, куди він встиг передати товар задля продажу. Вилучені речові докази стали беззаперечним підтвердженням його злочинної діяльності. Це ноутбуки і планшети.
Повідомили аферисту про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути також причетні до вчинення злочину. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Фігуранту загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Михайло Березень, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.